Доброго дня! До вашої уваги огляд ножа. Таке я роблю не часто, враховуючи деякі нюанси, взагалі вперше. На клиночку сталь N шістсот дев'яносто, і я вперше затравив її в темний колір, щоб краще пасувало до руків'я. Руків'я також не зовсім чорне і з такими лініями, так, тобто мікарта взагалі вважається чорна, але насправді не вугільно чорна, скажімо так. І щоб краще пасувало, я затравив N шістсот дев'яносто в такий от також графітовий сірий колір. Видно малюночок, воно переливається, так трошечки виблискує, як катафот. Тобто це не монотонний сірий колір, а якась глибина і малюнок там є. На клиночок, значить, N шістсот дев'яносто, так, довжиною сто двадцять міліметрів і шириною двадцять дев'ять, товщина п'ять і два міліметри. От здається, що це от ломік, так, от п'ять і два, і різати він буде погано, але за рахунок високих увігнутих спусків це не так. Я запевняю, цей ніж буде різати непогано, особливо по м'яких продуктах, типу сирого м'яса, він буде працювати чудово. Ближче до носика спуски переходять в прямі і зведення тут фактично в нуль. Тобто я слюсарив до заусенця під мікропідвод. Так мені захотілося, подобається візуально, так, і носик вийшов такий от посилений, як на ножах з скандинавськими спусками. Трошечки фальш по обуху, ну, клиночок, я вважаю, цікавий, мені подобається. Стосовно руків'я, значить, больстерна частина це G десять, червоні проставочки також G десять, і мікар, мікарта Canvas, американська мікарта чорного кольору, але ну, от вона не зовсім така чорна, так. Зробив ямочку на руків'ї, класно лягає великий палець, і також це додаткова точка фіксації в піхвах. Так, от якщо піхви з кайдексу, тобто це можна зробити більш надійну фіксацію. Я люблю, коли ніж сидить дуже туго, щоб він сам не випав і щоб можна було розміщати його в себе, як забажаєте. Тобто і руків'ям донизу носити, і руків'ям догори, тобто як подобається. Довжина руків'я сто двадцять два міліметри, тобто і під мою руку, і трошечки більшу, запас є. Ось такий цікавий ніж. Я думаю, багатьом сподобається. Дякую за увагу. До наступних відео.